Христос народився у цей світлий час Різдва Христового, коли в церквах славлять ім'я новонародженого Ісуса, коли Україною лунають колядки, отримані у спадок від старшого покоління, коли родини збираються разом, аби у цій святковій миті побажати один одному добра і достатку, не все так легко у нашому спільному домі. Ще минулого Різдва ми не мали Небесної Сотні і тисяч загиблих у так званій і гібридній війні, не мали зруйнованих домівок і українських біженців. За що Україні такі випробування, як довго ми зможемо їх витримати, чи взагалі морально сидіти за святковим столом у той час, коли наші земляки в окопах? Про моральність і віру наша розмова із деканом Української греко-католицької церкви у Рівненській області отцем Євгеном у передачі «Один на один» на телеканалі ер те бе. Христос народився.
Славімо Його, Галина.
Отче, скажіть, будь ласка, ми вже нині звикли до того, що ми живемо в мирі, в добробуті, але не завжди Різдво в Україні було таким багатим, таким спокійним, як багато от останніх років поспіль. Якою людина має прийти до цього свята? Що вона має відчувати в цей час?
Найперше, я би сказав би, що ми готуємося до таких великих свят, як Різдво, Великдень. Інші свята ми готуємо найперше свою совість. Совість для того, щоб підійти з чистим серцем, світлими думками. Звичайно, що в сьогоднішній день ми переживаємо, дуже переживаємо за Україну, за те, що робиться в ній, не знаючи майбутнього. Але церква завжди молилася і буде молитися, особливо в ці дні, коли ми входимо в час Різдва, Різдвяних свят на нашій українській землі.
Ну, от дуже багато людей сьогодні, сьогодні саме перший день Різдва, коли сидять за святковими столами, багато передають для воїнів, які в окопах, багато допомагають армії. Але дехто каже, що не треба сьогодні святкувати, тому що не той час. Як ви до цього ставитесь?
Скажімо, скажімо так, що і в ті часи, в буремні часи наших прабатьків, теж були війни, але святкування, можливо, вони не були такими пишними, як ми сподіваємося і надіємося, що вони будуть, будуть, але вони були, бо ми переживаємо, власне, народження Божого Сина і хочемо, щоб хоч якусь мить відчути Його народження в своїх серцях, в своїх оселях, де ми живемо, в своєму місті.
Знаєте, недавно мені довелося почути про те, що від деяких людей, що Біблія – це інструкція для людини. Так говорив наш земляк Валерій Опанасюк, який приєднався до Небесної Сотні, він був людиною віручою. І як ви вважаєте, чи це справді, що якщо не дотримуватися цієї інструкції, не читати Біблію, то людина пришвидшує свій час на цій землі, тобто пришвидшує свої блага, пришвидшує своє життя, тобто робить його гіршим, якби швидше вона зношується, от в такому плані, морально, напевно ж, в першу чергу.
Ну, в сьогоднішній день ми всі спішимо. Спішимо щось встигнути, подбати за той святковий стіл, спішимо щось більше зробити. Так, можливо, ми пришвидшуємо, але чи є це інструкція Святе Письмо? Частково можна сказати і так, це є інструкція для того, щоб ми вміли аналізувати, вміли вчитися, вміли досягнути якоїсь вищої цілі, до якого призначена є людина.
Як ви вважаєте, ну, от людина, яка не сповна дотримується, скажімо так, Божих заповідей, за якоюсь отою поспішністю, про яку ми сьогодні говоримо, за побутовими якимось проблемами, воно відображається на її житті?
Вона з себе щось краде, можливо сказати. Дбаючи за матері... більше за матеріальне, ніж за духовне, ми обкрадаємо себе, свою майбутність.
А ви знаєте особисто багатьох людей, які живуть за Біблією?
Я спілкуюся з тими людьми, я стараюся жити з ними. Це моя громада, вірні моєї громади. Сам себе вчу їх і вчуся сам.
Ну, це процес.
Це процес. Це постійний процес.
Це процес. Це не так просто.
Так. Ми всі вчимося для того, щоб бути добрими християнами кожного дня, кожної миті. Впорядковуємо свої думки, стараємося жити, за, власне, за тим, за тим влас, заповітом Божим, який Він лишив нам, десять Божих заповідей, і, і доповнюючи його, як Христос сказав, каже, я не прийшов, щоб змінити цей світ, чи змінити пророків. Я прийшов його доповнити.
І от якраз в цьому плані кажуть, що українці почали за добробутом трошки відходити від Бога, і нам оця проблема, ця війна, ці негаразди, які нині є у державі, ніби нагадування про те, що треба більше повернутися до віри, більше повернутися до Бога і жити трошки по-іншому.
Так категорично я не сказав би, можемо поглянути на європейські країни, Німеччину, Францію. Це не означає, що якщо частково вони від, десь колись якийсь час відходили від Бога, що була війна чи ще якісь негаразди. На превеликий жаль, ми маємо такого сусіда, який хоче обновити свою імперію, яка колись була.
Ну, українці завжди були вільними і стараються в сьогоднішній день мислити зовсім інакшими критеріями, критеріями волі, справедливості, моральності, побудованої, власне, на, на європейських цінностях, цінностях людини, які, які ми хочемо досягнути в наш, на нашій українській землі.
І, мабуть, я так розумію, саме тому в найскрутніші часи і на Майдані, в тому числі і українські священники, хоча й держава відділена нібито від церкви, але вони були з українським своїм народом і молилися так само під кулями разом з людьми.
Дуже гарно сказав патріарх Святослав Шевчук, що священник має пахнути так, як пахне його, його вівці. В той час, коли наші люди були на Майдані, коли палилися, був, був страшний мороз, та, коли палилися ті шини, скати, священники були разом там, тому що вони були, мусили бути зі своєю громадою, з тими людьми, відчувати і підтримувати їх для того, щоб ми досягнули тої спільної мети, яку поставила Україна в сьогодні. Українці, свідомі українці в сьогоднішній день.
І от е, насправді сталося чудо, були холодна була пора, і все-таки люди не мерзли на Майдані, люди знаходили способи зігрітися, і віра і молитва було одним із тих аспектів, що їм давало сили там вистояти.
Мерзли, <laughs> мерзли, теж мерз, але це знаходились і зігрівало щось, яке ми бачили в майбутньому.
Мерзли.
Ми не сподівалися, звісно, що через рік нас чекає таке майбутнє, як війна. Але напевно, що ще через якийсь період часу, чи через рік, чи ще через якийсь час, дай Боже, щоб він скоріше прийшов для того, щоб ми сиділи в цій студії, думали про сьогоднішню розмову, що все пройшло і ми будуємо нову Україну на основі християнських цінностей і тої, тих мораль, моральних цінностей, які нам лишив, власне, наш Спаситель.
А як ви, отче Євгене, як ви от вважаєте, чи патріотизм – це християнське поняття? Тому що багато доводиться чути про те, що будь-які гординя і так далі, виділяється народ на тлі інших. Чи є сьогодні ті, хто є патріотами України, істинними християнами, на вашу думку?
Ну, наші батьки теж були патріотами, правда? Будували криївки для того, щоб захищати нашу, нашу українську землю від фашизму, від сталінізму, від комунізму. Ми не можемо сказати, що вони не були патрі... вони, власне, були патріотами, але й були добрими християнами. Ну, Степан Бандера, син священника. Недавня передача мене шокувала про те, про, про те, як його змалювали. Ну, В такому світлі не зовсім гарному, зовсім не християнському, зовсім не гарному.
Зовсім негарному. Пане отче, скажіть, один літній чоловік мені нещодавно сказав, йому вже вісімдесят п'ять років, він уже десь усвідомлює, що він готується на Божу дорогу, і він каже, я людина невіруюча, я вірю в Бога, але не в церкву, не в священників, не, не в щось інше, але ходжу до греко-католицької церкви часом. Коли е, я знаю, що там мої друзі, бо це і церква ця українська. От чому так сталося в українському суспільстві, що люди почали ділити церкви е, на свої українські і чужі?
Та всі церкви є своїми. Ну,
Ну, в свідомості людей кожного по-різному це трапляється.
ну, просто деякі церкви не зовсім патріотичні, які дбають за сьогоднішній день, на превеликий жаль. Але це залежить від священників, від особистості священників, від, від, їх, від його світогляду, як він дивиться на майбутнє України, на сьогодення.
От греко-католицька церква довгий час була заборонена в Радянському Союзі. Ми знаємо, що е, священники віддали своє життя і були фактично винищені греко-католицької церкви. Як це позначилося на її майбутньому? Зараз вона відроджується. Чи це, можливо, і стало одним із аспектом того, що це одна з найпатріотичних, найпатріотичніших церков в Україні сьогодні?
Найпатріотичніших.
Одна із.
<laughs> Ну, було би дуже добре. Я сподіваюся, що воно так і є, що одна з найпатріотичніших церков. І, можливо, власне, це той період часу, коли була заборонена церква, коли вона була в підпіллі, воно дало нам багато можливостей, щоб ми пройшли ту хресну дорогу. Хресну дорогу до нашого Воскресіння, яке сталося в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році нашої церкви. Власне, в цьому році, в дві тисячі чотирнадцятому році, наша церква святкувала двадцятип'ятиліття з виходу з підпілля.
Така дата досить і, і з одного боку і радісна, і сумна. Наскільки вдалося за цих двадцять п'ять років розбудувати знову ж в Україні греко-католицьку церкву?
Ми бачимо, що великий поштовх наші семінарії, наші університети греко-католицької церкви, тисячі священників, які працюють не тільки на Україні, скажімо, не Західній Україні, але по цілій Україні, створені нові екзархати, побудований Патріарший собор, який взагалі ніхто не сподівався, що на, на лівому березі Дніпра побудується він.
Ціла Україна, і не тільки Україна, але весь світ, скажімо, греко-католицька церква старається йти там, де люди працюють, як в Італію, Португалію, Іспанію, де є наші переселенці, де вони потребують, власне, тої духов, духовної помочі і підтримки. Церква є завжди з ними.
Ну і хвиля таких тривожних новин прикотилася того часу, коли постраждали греко-католицькі священники на Сході. Тобто нині є церкви і в тих регіонах, які вважалися традиційно, скажімо так, під впливом російського усього.
Донбас, власне, на Донбасі було дуже так само багато переселенців Західної України, тому там наші церкви повстали. На превеликий жаль, я чув, що в наших монастирях там зараз знаходяться сепаратисти. Це є жаль, на превеликий жаль, воно так є.
Ну, будемо сподіватися, що все буде на краще, інакше.
Ми надіємося, молимося, покладаємо дуже багато зусиль на Господа Бога і самі робимо якісь вчинки для того, щоб ті вчинки для того, щоб повернути мир і спокій на нашій українській землі.
Ви знаєте, отче, багато хто каже, що ми молимося недостатньо щиро, оскільки цей мир таки не приходить. От як ви вважаєте, чи з'явилися сьогодні нові слова, які кожні, кожен ваш прихожанин, з якими звертається до Бога? Зрозуміло, що там почали звучати слова «Дай Боже нам миру», так? «Спаси нас від недобрих сусідів». Як ви вважаєте, наскільки можна сьогодні ще щиріше молитися, аби це було швидше, мир у нашій, на нашій землі?
Розумієте, Галина, Майдан, війна, воно йде, власне, переусвідомлення українцями, що вони є трохи інакші, ніж росіяни. Правда? Це йде відродження нації. Можливо, це той самий шлях, що пройшла греко-католицька церква, для того, щоб ми усвідомили, що ми є українці, що ми є ті, які хочуть кращого майбутнього, без лицемірства, власне, входити в новий світ в цьому в дві тисячі п'ятнадцятому році, в який ми входимо.
От скажіть, минулого року, наприкінці минулого року була спроба об'єднати рівненську таку християнську громаду. На жаль, вона не вдалася. Чи взагалі в перспективі ви вважаєте, що це можливо? Бо українці вже давно мріють про свою єдину церкву.
Той меморандум, це, який підписали церкви, це, скажімо, непоганий крок, це добрий крок. Але він мав би виходити, так як казав владика наш Йосафат Говера, мав би виходити не від влади, а від Розуміння церков різних конфесій.
Все.
І коли це буде, власне, народження від і бажання самих церков це зробити, це буде прав-, правильний шлях.
Як ви вважаєте, яку частину цього шляху українське суспільство християнське вже пройшло?
Та, напевно, вже пройшло якийсь період і усвідомлення, коли священники можуть спокійно спілкуватися, не шукаючи те, що їх розділює, а шукати те, що їх об'єднує. Нас об'єднує всіх одна віра в Христа.
Ну і суспільство нині, мені здається, вже йде до об'єднання. Громадянське суспільство, я маю на увазі.
Іде, надіємося, що воно дойде до того об'єднання. Власне, хотів би сказати, була така Флорентійська унія, яка показувала, що можна жити в злагоді, в мирі між Західною і Східною церквою, яка була колись підписана. Ну, що українці можуть об'єднатися, власне, на тій основі, що і Рим, і Константинополь буде, власне, тими осередками, від яких ми черпаємо ту мудрість, второпність, те, от,
Глибину якусь, так?
глибину, та, бо коли ми прийняли християнство, тоді ще не було роз'єднання. Ми були, можна сказати, як, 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 як церква, коли була об'єднана.
Треба вертати. Вер...
Ну, що Константинополь і Рим жили в мирі і злагоді. Ну, не зовсім в мирі і злагоді, але все одно шукали ті шляхи. Були ті шляхи, які їх об'єднували, вони, і вони були. Нам треба зробити той крок, можливо, зважаючи на історію, для того, щоб повернутися в ті роки, коли ми прийняли, власне, християнство Володимировий час.
Пане отче Євгене, от таке питання просте, звичайне, як ви вважаєте, чи хотілося б вам, чи, чи це взагалі можливо, аби з цим, бо кожна людина у нас сьогодні в Україні, незалежно від того, до якої церкви вона ходить, до якої конфесії належить, вона молиться за мир, за спокій у державі, аби воно повернулося. Чи є в вашому сьогодні серці якесь таке переконання, що дві тисячі п'ятнадцятий рік у цьому стане переломним, що все-таки війна в цьому році завершиться?
Це було б дуже добре, аби вона завершилася в цьому році, але щоб вона не зупинилася і не загасла, так як Абхазія, що ми бачимо, що вона ніби її немає, Придністров'я, але ті зони, вони немов би мертві є для, для того, щоб відродити якусь якесь спільне майбутнє.
Було б дуже хотілося, я думаю, кожному з нас, аби разом з народженням Христа в цьому році прийшла, прийшов спокій у державу. Але скільки ще часу може тривати оця війна в головах людей, так? Тому що все-таки все йде від розуму, від віри, від глибини.
Скільки війна буде? Дивіться, наша війна найперше і наш і мир має, має, має бути в наших серцях, я так думаю. І якщо воно, цей мир буде в наших серцях, в наших домівках, в нашому суспільстві, цей мир, можливо, і, власне, і стане тим досягненням миру між Україною, Росією, між, в тих, в тих регіонах, де знаходяться сьогодні наші хлопці і захищають майбутнє нашої, нашої української землі.
Отче Євгене, от сьогодні головне, мабуть, для українців не озлобитися на тих людей, які забирають наших чоловіків, наших синів в тих сім'ях і в тому суспільстві, куди приходить горе. Що б ви порадили тим людям, кого війна торкнулася безпосередньо?
Ми знаємо, що шляху повернення назад, правда, немає. Так? Що гинуть з однієї сторони свідомі українці, що гинуть сепаратисти. Це не дуже так просто повернути цей шлях назад, але ми маємо шукати, шукати ті шляхи, які, власне, нас поєднували там, на Донбасі. Було ж до того часу було все спокійно, нормально. Ми їздили там, правда, відвідували своїх близьких, знайомих, ми дивилися, як розквітає Донбас. Ми надіялися, що навіть в думку собі не вкладали, що таке є можливо. Надіємося, що, можливо, цей шлях повернеться, що завтрашній день принесе нове майбутнє для, для нас усіх.
Ми говоримо про те, що сьогодні дуже непроста ситуація в державі. Фактично триває війна, і не кожна родина може на цьогорічне Різдво собі дозволити певні розкоші, приміром, як торік чи позаторік. Як ви вважаєте, які традиції сьогодні є обов'язковими для людей? Чого, від чого ну ніяк не можна відмовитися?
Ніяк не можна відмовитись. Відкрита церква, є спільна молитва, приходимо. І це, власне, є суть, суть Різдва, коли ми приходимо до вертепу, де молимося разом зі своїми рідними, близькими для того, щоб привітати народження Божого Сина.
Тобто це матеріальне абсолютно неважливо.
Воно є важливе, воно є важливе, чому ні?
Головне душ, душ, духовний стан.
Ми святкуємо, ще були більш бідніші часи, але ми ходили, правда, наші батьки, тих матеріальних, можливо, цінностей не, не було, але ми ходили, славили Бога в наших колядках для того, щоб прославити за нашою українською звичаєм, за нашою українською традицією народження Божого Сина. Ділилися тією радістю, ходячи від будинку до будинку, стукаючи в двері, прославляючи Бога.
От ви сказали, храм відкритий, ви сказали це усвідомлено, тому що я розумію, що е, багато сьогодні все-таки при тому, що християнство е, охоплює все більше людей, але багато людей вважають, що він добрий християнин, якщо він пішов до церкви на Різдво і на Пасху. Так, як ви вважаєте, чи от на початку ви сказали, що людина себе обкрадає, наскільки такий християнин може себе вважати добрим?
Як ми можемо сказати, що учень, дитина, яка не ходить до школи, вона є доброю, добрим учнем, правда? Ну, так само і коли ми не ходимо до церкви, ми теж не можемо сказати, що я усвідомлюю і переборюю те зло, яке є в мені. Бо з проповідальниці з амвона чути слова Христа, який нас вчить, Він є вчителем. І церква виконує той уряд, який Господь їй лишив для того, щоб принести те Боже Слово до, до, до вірних. І от ми надіємося, що вірні будуть чути це слово. Це слово проповідується не тільки в церкві, але через засоби масової інформації, які є Радіо Марія, там інші. Для того, що, але найперше ми його чуємо в Божих храмах. Це не означає, що тільки ми чуємо це в Українській греко-католицькій церкві. Може, Київський патріархат, Московська церква, протестантські церкви, протестантського спрямування. Всі, хто відкриває Святе Письмо, читають його і стараються збагнути, що Господь нам хотів сказати, власне, в цей час Різдва ми стараємося почути і народити це Боже Слово, яке прийшло до нас в наших серцях.
Отже, от Різдво, якщо взяти вкупі з Днем Святого Миколая, це таке дуже дитяче, гарне свято, коли колядують, коли дитина відчуває радість, тому що її всі обдаровують, коли родина збирається вся вкупі. От скажіть, яким ваше було дитяче Різдво і яким воно є нині?
Яким воно є нині. Я стараюся будувати його, власне, для того, щоб відродити ті українські звичаї, українські традиції, які були в наших сім'ях. Бо я, скажімо, не виріс зовсім традиційній християнській родині. Я почав свою віру збагачувати тим, що зустрів дуже доброго священника, підпільного священника, який, який мені дав, от, власне, те, що я навіть не сподівався, що я стану, сам стану священником. Я вчився в лісотехнічному інституті, я би не зустрів того, хто відсидів в тюрмі за, за, за греко-католицьку церкву, можливо, я би не був би сьогодні тим, ким я є.
Дуже дякую вам за розмову. Ви маєте буквально одну хвилинку, аби звернутися до своїх вірних.
Я хочу привітати всіх людей, всіх християн з цим великим святом Різдва Божого Сина і побажати, щоб ви найперше в своїх серцях дали місце для того, щоб Він народився і приніс вам мир. Мир в ваших думках, мир в ваших вчинках, щоб та любов, яку Господь своїм приходом приніс на цей світ, щоб вона примножувалася. Веселих і радісних вам свят на нашій українській землі. Христос рождається!
Славімо Його! Отже, миру вам і любові!